Безкрайня пустеля, палюче сонце.
Були такі дні, коли температура сягала за шістдесят градусів. Бурі пустині, іде така стіна, така пилі.
Незрозуміла мова і незнайома культура.
Чоловіки в білих, жінки в чорних. Жінка – це якби тінь від чоловіка.
Партизанські атаки бойовиків.
Мінували дороги, обстрілювали наскоками. Чим більше в тебе патронів, тим більше в тебе є якась шансів на, на життя.
Ірак очима подолянина, зв'язківця, миротворця Андрія Мазура. У східній країні український військовий опинився майже десять років тому, якраз у розпал громадянської війни. Його місія полягала у підтриманні зв'язку в колонах, що перевозили для мирного населення харчі, одяг, ліки, воду.
У мене друзі були Андрій Ситніков, капітан Бражевський, Андрушко, майор, таких вісім чоловік. Ми втратили наших товаришів. Від цього ж ніхто не застрахований. Ну, що ж, ми знали, куди їдемо.
Екстремальні кліматичні умови.
Температура повітря в межах до тридцяти п'яти восьми градусів, при вологості більше ста, ста чотирьох, ста п'яти відсотків. Один такий період був, що майже три з половиною доби йшов дощ, не перестаючи.
Червона земля і непрохідні джунглі.
В Ліберії алмази, золото, каучук, каучукові дерева, цінні породи дерев.
Вражаюча і небезпечна флора і фауна.
Розташування батальйону заповзла одна із самих ядовитих змій в світі, так називаємо чорна мамба. Всім батальйоном її намагалися викурити димовими шашками. Мамба пішла сама.
Особливості місцевого колориту: замість лопати автомат Калашнікова і канібалізм.
Люди, які все своє життя воювали, вони вже до роботи були не пристосовані. Населення дуже багато зброї, боєприпасів. Зі звичаїв в них до сих пор зберігається канібалізм.
Республіка Ліберія очима подільського військового лікаря і миротворця Олександра Олійника. У дві тисячі одинадцятому році місія українців в африканській гарячій точці полягала у забезпеченні повітряної безпеки і перевезення людей і вантажів.
Коли вертольоти зависають в бойовому такому от спорядженні, це дуже так стає страшно не тільки для місцевого населення. Загалом це така серйозна достатньо місія.
А ще чорний континент дав подільському лікарю-інфекціоністу колосальну медичну практику, про яку в Україні годі й мріяти.
Малярія, лейшманіоз, шистосомоз, сонна хвороба, яка передається тою знаменитою мухою ЦЦ, амебіаз, лихоманки Ебола, Марбург, Ласа.
Військовий зізнається, в Африку закохався назавжди.
От є зараз місія там В Конго, в Демократичній Республіці Конго. Мабуть, Верховною Радою також буде прийнятий направити місію в Кот-д'Івуар, це країна, яка межує з Ліберією. Якщо буде можливість, так буду.
Будете не проти?
Не проти.
До Демократичної Республіки Конго збирається і старшина Мазур. Каже, незважаючи ні на що, на мирне небо мають право усі народи без винятку. Його задача – просто допомогти.
Хочеться, щоб стабільність, порядок, щоб люди спокійно спали не тільки в нашій державі, хочеться і в других державах, хочеться допомогти.
А от найважчим випробуванням для обох миротворців стало розлука з родиною і з Україною. Юлія Стафурова, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.